Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Як кажуть, хто рано встає, тому є кого годувати. Значить, друзі, у нас сьогодні черговий робочий день на нашому маленькому господарстві. Ну і по старій добрій обговоримо е, разом з вами і точніше розповім вам все, що відбувається у нашому регіоні Україна, це Сумська область і Конотопський район із цінами на маленьких поросяток. Так що зараз вирушаємо у наш свинарничок, будемо годувати свинок. Ну і в ході робочих процесів про все це більш детальніше е, поговоримо. Так що по старій добрій попрошу від вас підтримочку у виді вподобаєчку, підписочку на наш YouTube канал, всіх тих, хто хоче доєднатися до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї однодумців. Ну і біжимо потихеньку працювати. Так, товариство, наші льоліки і боліки плямкають і ляпають ротами, значить, у нас є можливість трішечки разом з вами якраз от поговорити, щоб нам ніхто не заважав і ніхто не е, вищав. Е, Значить, друзі, на календарі у нас одинадцяте травня, двадцять п'ятий рік. Якраз акцентуємо на цьому увагу, щоб було розуміння, на який саме період відзняти оце от відео. Друзі, що ж у нас і в нашому регіоні відбувається із цінами і із попитом на поросят. Буквально миттєвість назад спілкувався із своєю колегою, яка ще в тому році весною брала у мене свинок на плем'я, вже в цьому році пожинає плоди і реалізовує поросяток. Вивозила вона їх якраз от на базар. І що у нас із цінами? Сьогодні на нашому місцевому ринку було порядка семи автомобілів. Поросяток, можна так сказати, не було так, щоби і багато, але і клієнт, як то кажуть, не пер, як риба на нерест. Зовсім обмаль його було. Тим не менше, друзі, яка у нас ситуація із цінами. Поросята вагою десять кілограмів, вона здала усіх перекупом по дві з половиною тисячі, тому що у людини транспорту свого немає, транспорт найманий, ну і, можна так сказати, упираються вони в певні обмеження і нюанси, тому довелося їх здати перекупам по дві з половиною тисячі, повторюсь. А перекуп – це, можна так сказати, особа, яка не зацікавлена давати найвищу, як то кажуть, ринкову вартість. Їхня задача, можна так сказати, вирвати по оптимально ідеальним цінам для них. Тим не менше, решта людей, які привозили і реалізовували своїх поросяток, реалізовували їх по ціні дві тисячі сімсот за голову. Знову ж таки, повторюю, друзі, це поросята, вага яких десять, ну, може одинадцять кілограмів, не більше. Якщо поросята там дванадцять-тринадцять кілограм, три тисячі гривень. Ну і я би так сказав, незважаючи на те, що зараз травень місяць, ціни на маленьких поросяток не падають і тримаються на одному ж і тому самому рівні, але слід зазначити також, що поросят прям там не супер-мега нереально величезна кількість. Їх, я би так сказав, у порівнянні із минулими роками значно-значно е, менше. Що стосується моїх колег, які реалізовують поросяток з дому, якщо порося від десяти до тринадцяти кілограмів, три, три двісті, три триста, оце от ходова ціна. Що стосується от наших місцевих перекупів, е, якраз от які купують поросяток, везуть вони їх у ближлежащі регіони, це той же самий Кролевець, Шостка, е, Чернігівська область, тому що там, я знаю сто відсотків поросятка на сьогоднішній момент е, ну, дорожче продаються, ті ж самі три з половиною, е, три сімсот навіть. Так що, якось так. Отака от ситуація. До речі, друзі, з нетерпінням буду чекати інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших регіонах України із попитом на поросяток, і з їх кількістю, більше їх, менше їх, в цілому менше є попит чи більше є попит. Я думаю, як мені, так і всім нашим глядачам, які будуть дивитися це відео, буде доволі таки цікаво подивитися, проаналізувати, що ж у нас відбувається. Ну а ми далі прибираємо, далі продовжуємо обслуговувати наших свинок, тому що у нас робочий день тільки починається, роботи попереду ще дуже-дуже і багато. Так що, товариство, чекаю інформації з нетерпінням у коментарях від вас. Всім миру, добра, мирного неба і до нових зустрічей. Дякую за увагу.